Фахівці Дніпровської філії «ГАЗмережі» проводять уроки газової безпеки для школярів. Один з таких заходів нещодавно відбувся в Індустріальному районі нашого міста. Для діточок з початкових класів газовики підготували цікаву розповідь про природний газ та особливості поводження з ним.
Головна задача фахівців Дніпровської філії «ГАЗмережі» – безаварійний та безперебійний розподіл газу більше 400 тисяч побутових клієнтів. Тож сьогодні ми завітали до учнів молодшої школи для того, щоб розповісти їм правила безпеки під час користування газовими приладами у побуті.
На уроці дітлахи дізнались, яким корисним і важливим енергоресурсом є природний газ, а також які він має властивості. Окремий блок навчальної програми був присвячений безпечному поводженню з газовими приладами та порядку дій, якщо в квартирі чи будинку стався витік газу.
Мене звати Тетяна, і сьогодні я завітала до вас у гості для того, щоб провести вам трошечки незвичайний урок. Зараз ми разом з вами вирушимо у цікаву і пізнавальну подорож, під час якої ви дізнаєтеся багато корисної інформації про такий важливий елемент нашого життя, як природний газ.
В ході спілкування діти також вивчили, які властивості має чадний газ та чим він небезпечний для людини.
Друге правило – необхідно відкрити повністю вікно для того, щоб приміщення провітрювалось. Потім необхідно перекрити крани на газовій трубі і на плиті. І необхідно вийти з приміщення і зателефонувати до аварійної газової служби.
А щоб правила безпеки краще запам'ятались, у цікавому навчальному відео школярам про них розповів казковий герой Газмережик.
Використовуй газовий прилад лише за призначенням. Не залишай без нагляду працюючі газові прилади. Неухильно дотримуйся правил. Будь завжди у безпеці.
Наприкінці заходу дітлахи познайомились з працівниками аварійної служби 104 та дізнались, яким інструментом вони користуються у своїй повсякденній роботі. На згадку усі учні отримали у подарунок наліпки та листівки з правилами безпеки. Результатом проведеного навчання задоволені не тільки учні, а й керівництво навчального закладу. Тож подібні акції газовики проводитимуть і надалі, адже обізнаність та безпека підростаючого покоління понад усе.
Сьогодні в нашому закладі представники Дніпровської філії «ГАЗмережі» провели практичне заняття з нашими учнями. Діти були задоволені, діти відповідали на питання, показали свої знання. Таке практичне заняття найголовніше для збереження життя та здоров'я наших дітей.